Привіт, це наш влог. Сьогодні ми також будемо сьогодні. Щось у нас буде позитивний день. У моєї подружки сьогодні день народження. Я буду збиратися о дванадцятій годині. Я сподіваюся, що я зможу зняти цілих два влога. Це і ще один, як я збираюся вже на день народження, їжу. Ой, їжу, боже, ї... їджу, їду. Коротше, або на самому вже день народження, там, можливо, я вставлю вітання, коли буду монтувати це відео. Ну, не це, а наступне. Коротше, ось так от. Наш день сьогодні починається з посмішки. Сьогодні в мене дуже прям класний, <coughs> класний настрій. Настрій. Якщо ви бачили мій пост, якщо не бачили, то я буду тепер знімати відео тільки українською. М-м, хто не знає, я з України, да. Пу-пу-пу. Місто я вам не скажу. Зараз ми йдемо до Крістіночки. Вона катається на машині. Ось все, Крістіночка. Вона катається на такій машинці. О, вона її помила. Це дуже класно. Круто.
Це баба, бабуся мені помила.
Ну, коротше, давайте зараз. Що ми будемо робити, я зовсім трішки взагалі не знаю. Я не знаю, що мені взагалі робити, як мені щось, щось придумати. Але я думаю, що можна сьогодні полити квіточки, тому що вони гниють. Ну, от ви бачите, всі позакривалися, бідненькі, то капець. Прям капець, капець, капець якийсь. Тому давайте візьмемо якусь баночку, леєчку, лійку. Треба йти аж на вулицю. Думаю, нам підійде якась банка. Банку я не бачу. Да. А, ні. Я знайшла якусь банку. Ні, це завелика. Отака підійде. Така от. Щоб я її не розбила. Зараз я наберу води і до вас повернусь. Так, я набрала вже водички. Так, ми будемо поливати поки що такі квіти, я думаю, да? Стоїть полити. Так, тільки як вони гарно виглядають на камері. Достатньо стільки буде. Так, ну ті вже загнили. Ці є, що можна полити, і ось ці. Так от. Ще далі беремо водички. Так. Ой, зараз вона така банка взагалі лопне. Набираємо стільки водички, поливаємо. Тут, тут взагалі отак от. Думаю, все там можна вже вилити. Отак от. Ну, красотища та какая. Так, я полила майже всі квіти. О, люди, подивіться, я не бачила. Це що? Пересадили чи що? Дивіться, яка краса просто. Клас, мені подобається. Такі квіти мені подобаються. Зараз ми будемо робити обзор на наші квіточки, на наш садочок. Садок, так.
Ось тут у нас вхід. Тут у нас є, зустрічає така ялиночка. І отакий заборчик класний. Тут у нас є кран. І він тут обложений. Такі лапи мені дуже подобаються. <coughs> Роз, троянди, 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 троянди. Вони, вони, блін, вони дуже класно розквітають. Щось вони зараз всі по цей. Вже по цей. Ну, ви поняли, да? Далі це ось такі квіти. Ось такі квіти. Ось такі, такі кусти квіточок. Там ось тут така розочка з кабанчиком. Отак от. Там також квіти, але вони щось загнили. <coughs> Наступним у нас тут такий гамак, бесідка, до, будинок. Там, де, ну, ми не живемо, ми просто гуляємо. Далі тут безлад. Тут у нас качеля. І далі тут квіточки, тут куст невести росте. Е, тут така ялинка, вона була, я пам'ятаю, як вона була дуже маленька. Вона вже така величенька. Далі такі дерева, чудові, ще такі йолки, поняли? Такий естетик. Троянди, е, дерева, дерева, троянди, троянди, дерева, троянди, троянди, троянди. Там ще зараз буде купа троянд. Е, троянди. Вау. Троянди, троянди. Отак от. Ось так от. Давайте виходимо. Тут у нас таке. І от давайте підемо за цю хату, бо у нас також тут є доволі багато троянд і дуже класне таке м- ялинка. Коротше, а, я забула, як вони називаються, піони. Ну, вроді би піони. Троянди. Троянди. Білі троянди. Піони. Троянди, така ялинка, яку естетик дома. Дома. Домах естетик просто це капець. Ну, не естетика, такі дуже класні. Дома, дома прям дуже люблю такі. Коротше, далі троянди, троянди. Піони, ось цього воно у нас. Що з ними стало, я не знаю. І така ще маленька троє ялиночка. Ну, прям дуже-дуже гарно. У нас тут ще й вишня росте, вона у нас цього року зламалась. Нам вообще не круто. Так, от у нас ще росте виноград тут. У нас тут такий темний росте, а от там от отака от, отут, ось отут росте у нас такий обичний, такий, ну, жовтий, білий, я не знаю, як вам пояснити, я вам не знаю як. Коротше, ось так от. Що вам ще показати? Давайте покажу вам батут. Такий от, такий от класний батут. І покажу вам басейн. Такий класний ще басейн є, да. Там коти сплять. Ну, не в басейні, біля басейну. Отак от. Так. Ми можемо зараз попригати на скакалці. Ну, у нас дивіться, яка класна скакалка. З такими табалапками.
Дуже класна скакалка. Я на ній пригаю взагалі не часто. Тут підзнімемо трошки Крістіну. У неї така БМВшечка. У неї тут, дивіться, тут у неї передачі.
Бібіка моя.
Все, все взагалі включено. Багажник, сідлушка, це дуже-дуже гарно.
Капот жалко, що не відкривається.
Коротше, зараз ми будемо пригати на скакалці. Давайте. Мені треба якось вас поставити. Ставимо вас отак от, отак от. Щоб вам було класно видно мене. І будемо пригати. Так. Чесно, я вже толком не пам'ятаю, як треба пригати. Ну, але давайте спробуємо. Ой. Ви бачили? Супер. Так. А, раз, два, три. Щось мені це взагалі не подобається, те, що воно так от падає. Трошки далі. Відійдемо. Будемо перепригувати, пробувати перепригувати. Майже. Майже. Ви поки що можете порахувати, скільки я напригаю. Так. Так, отак. Так, так, так. Раз, два. Ба! Капець. Що це вообще? Це що, ви скажіть? Вообще, що це не так, да? Я не понимаю. Чого я не можу прыгать? Капець. Так. Щоб ви розуміли, до Міланиного Д Р дві години, але ми будемо виїжджати в дванадцять, тому у нас є ще година.
Амбер.
Ми зараз маємо вже скоро збиратися на день народження.
Так.
Вже скоро, через д- ми вже м- зараз одинадцять, а в дванадцять ми їдемо. Це буквально через годину.
Вже тра...
М-
Вже треба собиратися.
Треба.
Ладно, не буду садити акумулятор. Пусть пап, пусть ідіть став. Ой.
Класна неї бібіка. Я не можу на неї їздити, бо я вже дуже важка, дуже здорова і дуже велика.
Дівчинка.
<laughs> Вона не може відкрити.
Ну, це фігня. Я ж запросуну.
Капець.
Конечно, открывашка, что капец. Настя. Ой, Анастасия. Нафига открывашка, скажи мне?
Не знаю.
Не понимаю. И выходит нафига. Если просто так можно легко сделать. Я в шоке.
Ну, коротше, ось якось так. Коротше. Да. Е, всіх люблю, всіх цілую. Ми зараз біжимо збиратися. І коли вже, напевно, я буду під'їжджати до Мілани на день народження, до Міла... до локації, там, де буде день народження Мілани, тоді я, можливо, включу запис відео і буде у нас влог. Всіх люблю, всіх цілую, на цьому все. Всім пока. Всіх... Муах!